Христос воскрес із мертвих! В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес! Воістину воскрес! Христос воскрес! Воістину воскрес! Христос воскрес! Воістину воскрес! Воскресне Україна! Слава Україні! Героям слава! Якщо колись ми вкладали думку у цей поклик героям слава, славних лицарів козаків і воїнів гетьманів, славних січових стрільців, воїнів УПА, то в сьогоднішній святий день ми згадуємо новітніх героїв, наших воїнів, наших синів і дочок, які взяли це знамено оборони української землі, стоять зараз на передовій. Господи, допоможи! Бо Ти сказав, хто буде святе захищати, буду з ним. Благословляється і освячується Пасха сія благодаттю Пресвятого Духа, окроплення водиці освяченої в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Она в шоке. Она в шоке.
Вас добре облили водичкою?
Добре, так, вистачило, я думаю, дуже, дуже тепер святково, ще більше святковий настрій.
Як вам проповідь отця Василя?
Подобається, взагалі дуже сподобалося. Єдине, що мені здається, що треба на наступний рік шукати якусь додаткову техніку, щоб люди всі чули, тому що проповідь дійсно потужна, і хотілося б, щоб більше людей почули її тут і зараз, тому що це варто того. Мені подобається, коли церква не знаходиться осторонь, а вона в епіцентрі того, що відбувається з країною.
Ми кожного року приходимо до отця Василя і особисто його знаємо. Це чудова людина і чудовий священник, до якого хочеться приходити знову і знову.
Сьогодні я, звичайно, як і всі одесити, прийшла посвятити пасочки разом з родиною. Ми їх робили цілий день вчора, майже всю ніч. Тому дуже приємно сьогодні розділяти це свято разом з усіма одеситами, які саме приходять в українську церкву. Емоції дуже приємні, враховуючи ще те, що так багато людей І для всіх це якесь певно, напевно, диво. Всі очікують на це диво, особливо те, що зараз говориться про якісь зміни, можливе перемир'я. Дуже хочеться сподіватися, що все ж таки воно настане. Все, що говориться, завжди повинно повірятися ділом. І як вже говорив і заявив наш український президент Володимир Зеленський, що все ж таки припинення вогню не було остаточного, все одно вогонь був на різних фронтах. Тому, звичайно, що дуже сильно так скептично ставлюся до того, що заявляє російський президент.
Ми принесли з собою традиційні набори, паски, крашенки, свічки, сіль. Кожного року ходимо в цей храм, дуже поважаємо Василя, який керує цим храмом.
Христос воскрес. Я одно могу сказать, только людям желаю, чтобы они поменьше злились, меньше негатива, больше в голову себе брали позитив, хороших мыслей, ходили в церковь. Сегодня праздник, я всем желаю здоровья. Естественно, скорее бы, чтобы это все закончилось, чтобы мы могли собираться в общественных местах, на стадионах, на концертах. Вот это было бы потрясающе. С праздником всех.